Доброго ранку, дорогі дітки! Сьогодні хочу запросити вас на незвичайне заняття. Наше заняття сьогодні буде комбіноване з розвитку мовлення та малювання, на якому ми з вами пригадаємо, яке ж скоро буде свято у наших матусь, та виготовимо подарунки для наших матусь своїми руками. Намалюємо ось такі чудові тюльпани.
Ось і настала весна. А як називається перший місяць весни? Так, березень. Діти, незабаром настане свято восьмого березня. Цього дня обов'язково вітають зі святом бабусю, маму, сестричку та всіх дівчаток. Але все ж таки найголовніше, найрідніша людина в світі – це мама. Дітки, а давайте скажемо про нашу маму. Мама яка? Гарна, хороша, лагідна, красива, добра, чуйна, весела. А про маму є дуже багато віршів. Давайте послухаємо один з них. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Так, молодці, а давайте повторимо ще раз разом віршик. Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Малята, а давайте ми сьогодні з вами до восьмого березня для наших матусь намалюємо квіти тюльпани.
Дітки, подивіться, що нам потрібно для нашої роботи. Пів аркушу білого паперу, фарба зеленого кольору, фарба червоного кольору, налита в мисочку, пензлик, стаканчик з водою, серветочка і вилочка, бо малювати ми сьогодні будемо з вами незвичним способом. Подивіться, будь ласка, беремо нашу вилочку, вмочаємо в нашу червону фарбу, гарненько притримуємо ручкою тарілочку, набрали фарби та притискаємо нашу вилочку до аркушу паперу з лівої сторони. Так, знову вмочаємо. Притискаємо з правої сторони нашого аркушу та вмочаємо у нашу фарбу і притискаємо до аркушу паперу посередині. Ось такі гарні тюльпанчики у нас получилися. Тепер беремо пензлик, вмочаємо трішки водичку, набираємо зеленої фарби та малюємо стебельце для наших тюльпанчиків. Притуляємо до тюльпанчика пензлик і проводимо донизу пряму лінію. Знову набираємо зеленої фарби, притискаємо пензлик до листочка і проводимо донизу пряму лінію. Набираємо знову, притискаємо до нашого аркушу та проводимо донизу пряму лінію. Подивіться, будь ласка, які гарні тюльпанчики у нас вийшли. Справжні весняні квіточки. Дуже гарний подаруночок для наших любих матусь на восьме березня. А я вам бажаю успіхів у малюванні та буду чекати на ваші малюночки. До побачення, малята! До нових зустрічей!